Вивалив свій причандал.
Полиция!
И э, говорит, что горло перережет. Просто там місцева поліція вже його давно знала. Вот, потом у меня тут есть знакомые барыги. Короче, с Харькова, прикинь. Я заробила десь е, двісті плюс євро. Просто покерфейс і робиш свою справу. Привіт, я Лера, і це мій музично-освітній блог. Тут я розповідаю про сонграйтинг, вокал, роботу на контрактах в різних країнах та ділюсь досвідом про те, як заробляти на музиці та реалізувати свій творчий потенціал. Сьогодні я продовжую тему про мій досвід у баскінгу, і перші дві частини ви вже можете подивитись тут. Отже, коротко про головне. Я співала на вулицях Європи з гітаристом, і ми проїхали від Варшави до Лісабону, зупиняючись у найкрасивіших містах. Жили у хостелах. У другій частині я вже розповідала, скільки ми заробили у цьому тріпі, але наша головна мета була це враження, пригоди та досвід. У той момент для нас настав час прощатися. Сергій полетів назад до Варшави, а я залишилась співати на вулицях Лісабона, бо мене настільки вразило це місто, що я захотіла там залишитись ще на місяць, і зараз я розкажу вам, що там сталося. Поїхали! Отже, рівно тридцять днів я знаходилась у надзвичайному Лісабоні в Португалії. За цей період я змінила шість хостелів. В середньому ціна за ніч коливалась від сімнадцяти до двадцяти п'яти євро. Е, мій особистий рекомендаціон, якщо будете шукати хостел, це Visas de Lisboa. Не знаю, як там правильно. Він знаходиться у самому центрі, там дуже крутезні приватні ліжка, безкоштовна кава зранку, сучасна кухня з обладнанням, там дуже милий балкон, де відбулись мої незабутні сніданки. За десять днів там я заплатила двісті дев'ятнадцять євро за ліжко у восьмимісному номері. Ось таку суму я заплатила за тридцять днів перебування у хостелах в Лісабоні. В цілому, я нормально переношу перебування у хостелах, тим паче, що я туди приходила тільки спати, бо кожен день у мене був дуже насичений. Щодо законів у Лісабоні. А взагалі співати у Лісабоні можна і не можна водночас. Як це працює? В Португалії нема регулювання баскерів на законодавчому рівні. В Лісабоні я познайомилась з багатьма музикантами, і вони розповідали багато історій про те, як поліція неодноразово конфіскувала в них колонки прямо на вулиці, але просто вони йшли та купляли собі нові. Мені також зустрівся чоловік, який приїхав з Молдавії.
Та грав там на вулиці вже шість років. В нього також кілька разів конфіскували колонку за, за цей час. Він ходив навіть до офіційних інстанцій, багато спілкувався з поліцією, представниками оцих міських установ щодо легальної гри на вулиці. І навіть, уявляєте, зареєстрував собі ФОП як музикант та сплачував податки державі. Але все одно в нього нема офіційного дозволу на гру, бо це не врегульовано законом. Ну, просто там місцева поліція вже його давно знала і не чіпляла.
Знаешь что, я сегодня разговаривала с чуваком, который, ну, типа, играет здесь, э, ну, тут есть одна точка, ну, типа, самая проходная, ну, то есть в самом центре, самая проходная точка, там, где больше всего людей, короче, вот, и мы еще, когда приехали в первый день, мы, типа, стояли и думали, <laughs> наивные тоже, да, надеялись, что этот мужик уйдет, а он не уйдет, и он, оказывается, там, типа, с утра и прям до вечера там. <laughs> Сегодня я уже подошла к нему, ну, начала с ним разговаривать на английском, он говорит: да, я по-русски разговариваю, я понимаю по-русски, <laughs> типа, говорит. <laughs> Вот, оказывается, он с, Мол- с Молдавии, жил в Украине, <clears throat> вот, и шесть лет назад, короче, он сюда приехал, выгнал цыган с этих мест. Боже, он мне как рассказывал эти истории про цыган, вот, они там ему и угрожали, и э, говорили, что горло перережут, и мешали ему, но он выстоял и отвоевал это место, короче, и вот он здесь постоянно сидит, тупо с утра до вечера, прикинь. <laughs> Вот, он говорит: я тебе дам поиграть полчаса, приходи там вечерком чуть попозже.
І от одного дня цей Міхаїл а, покликав мене на корпоратив, де святкували серби. А, це було <laughs> дуже кумедно, бо я там співала джазові стандарти. Їм так сподобалось, вони були дуже теплі, привітні і, а, до речі, давали нам дуже хороші чайові. В той вечір я заробила десь а, двісті плюс євро. Загалом я співала на вулиці кожен день, десь по дві-чотири години, і в середньому заробляла шістдесят, сто двадцять, сто п'ятдесят євро в день. І ось загальний підрахунок моїх витрат та прибутку за місяць у Лісабоні.
Pedi pra parar, pedi pra parar. Muito barulho, muito barulho, muito valeu, valeu!
Поліція ніколи мене не чіпляла. Звісно, після всіх історій з конфіскацією мені було стрьомно співати, тому просто покерфейс і робиш свою справу. А може, мені пощастило, я не знаю, але все ж таки ризик був того вартий, бо насправді люди в Лісабоні просто надзвичайні. Я познайомилась з класними людьми, з музикантами, ми там колабились.
Вот, короче, встречаю тоже знакомых ребят, ну, типа, которые тут тоже стри- ну, стри- стритуют. Вот, потом у меня тут есть знакомые барыги, э, три барыги. Один <laughs> с Польши, второй с Италии, третий, я не знаю откуда, короче. Тоже они ходят тут, это, Ну, короче, свои тут дела промышляют, я не знаю. А, тот, что с Италии камни продает. Они меня звали, короче, покушать бесплатно там в церкви. Вообще тут можно нарулить, если хочешь, можно нарулить вообще бесплатную еду просто на изи. Вот. Но я не ходила, потому что тут еда и так дешевая. Короче, <laughs> вот. Потом сегодня, короче, э, <laughs> подошел гитарист еще другой, а, тоже он э, с Бразилии, по-моему, переехал сюда. Вот, и, короче, п- позвал в бар. Он сегодня играет в баре с вокалисткой, говорит: "Приходи, послушаешь". Вот, потом, короче, я пела, и подошли двое э, чуваков, э, ну, ба- тоже бармены, официанты с соседнего ресторана, короче, они подошли, типа: "Ой, ты так круто поешь, а спой, пожалуйста, там эту песню, там ты пела, короче, там, э, еще раз". Ну, короче, <laughs> я ее спела, потом они еще раз подошли, это, позвали, короче, к ним в заведение, там познакомились с чуваком, у которого жена, она тоже украинка, короче, с Харькова, прикинь. Вот, и тут там мы разговаривали про войну, они меня угостили, вот это ихней а, португальская есть такая а, famous этот, блюдо, ну, типа пироженка такое, я не знаю, как оно называется. Вот, ну, короче, блин, так прикольно. А, вот, потом у меня тут еще несколько есть из баров хозяева знакомых. Вот, потом это самое, вот этот Михаил, но он сейчас отъехал в Молдавию, на недельку уехал. Короче, я тут вообще уже, видишь, все. Уже все меня знают. Короче, у меня тут связи, движуха. <gasps> Утки плавают, ни хрена себе.
А, от, і, до речі, в Лісабоні дуже велике українське ком'юніті, там є кілька українських барів.
Ну, взагалі, соціологія, піар, реклама.
Я дуже багато там ходила пішки, десь від десяти мінімум до двадцяти кілометрів кожен день. І одного разу <laughs> я поїхала на пляж. Він був а, трохи за містом. І що ви думаєте?
Поліція! Поліція! Поліція!
Спочатку якийсь чувак просто підійшов та дивився на мене.
Якийсь штрих сидить. Отже, цікаво ж.
А потім дивлюся. <laughs> Коротше, він вивалив свій причандал. <laughs> Е, ну, насправді я вперше з таким стикаюсь, але е, я не розгубилась і вам теж раджу не лякатись у подібних ситуаціях та діяти чітко та впевнено. Стільки коштував мій квиток назад до Варшави. І взагалі це була незабутня подорож. Я дуже рекомендую відвідати Лісабон. І я, чесно кажучи, залишилась би там ще надовше, але просто мені треба було збиратися на контракт на Мальдіви. Я там працювала три щасливих, ну і не дуже <laughs> місяця. І, до речі, зараз вже ось на даний момент, коли я знімаю це відео, я знов їду на Мальдіви працювати співачкою у готелі. І про це обов'язково я вам розповім у наступних відео, тому підписуйся, щоб не пропустити.
Я дякую, шановні, що додивилися це відео до кінця. І я бажаю вам завжди діяти за покликом серця. Він вивалив свій причиндал. Ой, ладно, короче. Що далі там? Ви, ну, вивалив і вивалив.